Так, а я не бачу незалежні засоби масової інформації. Ану, просипайтесь давайте.
Друзі, перепрошуємо за затримку. Керівник виборчого штабу готовий оприлюднити перші результати паралельного підрахунку голосів. Прошу, ваше слово.
Шановні друзі, як ми обіцяли, ми працюємо більш ефективно і результативно, ніж Центральна виборча комісія. І зараз у нас вже обраховано 85,7% дільничих комісій, протоколів дільничих комісій. Ще раз, 85,7 протоколів дільничих комісій. Я не буду називати відсотки, щоб зберегти інтригу. Мушу сказати, що можна карту України? Ні, мої колеги не встигли підготуватися. По адміністративно-територіальним одиницям. В 17 адміністративно-територіальних одиницях впевнену перемогу здобула Юлія Володимирівна Тимошенко. В 10, відповідно, адміністративно-територіальних одиницях перше місце зайняв Віктор Янукович. Коли аналізувати загальний обсяг отриманих голосів, то, обробивши 85,7% дільниць, процент, який ми маємо, 46% голосів отримала Юлія Володимирівна Тимошенко, 46% отримав Віктор Федорович Янукович. Мені б хотілося б, щоб більш переконливо назвати десяті і соти відсотки. Але ж я не буду цього робити, я хочу, щоб інтрига зберігалась. Я сподіваюся, що ми найближчим часом опрацюємо всі дільниці і тоді вже, безумовно, будемо мати більш точні результати. Що стосується регіонів. Автономна Республіка Крим. На жаль, в всіх округах, ми маємо в розрізі всіх округів, переміг пан Янукович 75 на 19%. Десь така пропорція. Вінницька область.
70 на 24 перемогла Юлія Володимирівна Тимошенко. Волинська область, бачите, у всіх округах 79,5 на 14,3 перемогла Юлія Володимировна. Дніпропетровська область, на жаль, 62,4 на 28,8. Переміг Віктор Федорович Янукович, але ж я повторюю, що працювали ми 85,7% дільниць. Донецька область 89 на 7 на користь Янукович. Житомирська область 57,4 на 36 на користь Юлії Тимошенко. Закарпатську область ми відвоювали після першого туру від Віктора Януковича 48, фактично 49% на 39. Хоча бачите, що в двох округах це Мукачевський, де пан Балога дуже добре підпрацьовував на Януковича, зокрема, але ж в більшості округів і в самій області впевнена перемога Юлії Володимирівни. Запорізька область 70 на 22, на жаль, на користь Януковича. Але ж Івано-Франківська більш переконлива перемога, безумовно, у Юлії Володимирівни 87 на 7%. Київська столична область 69,4 на 23,7 на нашу користь. Кіровоградська область 54,2 на 39,3 на користь Юлії Тимошенко. Мрачна картина в Луганській області 86,9 на 8,7 на користь Януковича. Львівська область на ту ж саму літеру, але ж інший результат 87% на 7% на користь Юлії Тимошенко. Миколаївська область 67 на 22 на користь, на жаль, Віктора Януковича. Одеська область 73 на 20 на користь Януковича.
Полтавська область 53 на 38 на користь Тимошенко. Рівенська область, впевнена перемога Юлії Тимошенко, результат 76 на 19%. Тернопільська область, орієнтир для багатьох областей України, 87% на 7%. Харківська область 71 на 22. Херсонська область 58 на 32 на користь Януковича. Хмельницька, навпаки, результат 64 на 24 на користь Юлії Тимошенко. Черкаська область вибрала для себе шлях європейського розвитку 64 на 28. Аналогічний вибір зробила і Чернівецька область 66 на 27 на користь Юлії Тимошенко. Чернігівська область переконала перемога Юлії Володимирівни 62 на 28%. Місто Київ, серце України, 65 на 25. Повна поразка Януковича. Незважаючи на те, що разом з ним працювала і Кільчицька, і Черновецький, і інші цікаві чиновники Київської адміністрації. Але ж, на жаль, місто Севастополь не підтвердило гарний результат 81 на 12, на 12% на користь Януковича. Що, друзі, я ще раз підкреслю, що ми опрацювали 85,7 тільки відсотків. І це є абсолютні цифри, це не є математична модель, тому, безумовно, можуть ще бути зміни. В той же час, я ще раз підкреслюю, зберігається інтрига. І незважаючи на пропаганду Анни Герман і же з нею, поки що ні на рівні Центральної виборчої комісії, ні на рівні нашого штабу визначити переможця достатньо важко. Я дуже хочу сподіватися, що все ж таки Підрахунки голосів на всіх дільницях, в тому числі і в Донецькій, і в Луганській областях, закінчаться, як і голосування в цих областях, сподіваюся, що вже закінчилось. І ми все ж таки будемо через декілька годин мати об'єктивні результати відносно другого туру виборів Президента України. Я дякую вам, що ви так уважно слухали. Можу відповісти на питання, можу, до речі, не відповідати.